Томос про автокефалію Української православної церкви уже в Києві. Напередодні в Софії Київській побачити його могли всі охочі. Люди шикувалися в довжелезні черги через усю Софійську площу, аби на власні очі побачити грамоту про церковну незалежність. Документ у неділю в Стамбулі під час святкової служби предстоятелю Православної церкви України митрополиту Епіфанію вручив Вселенський патріарх Варфоломій. Як це було, зі Стамбула наша Тетяна Сулій.
5 січня, субота, майже добу у Стамбулі не вщухає злива. Із самого ранку у резиденції Вселенського патріарха на Фанарі незвично людно. Ті, що в чернечих сутанах, і ті, у кого український прапор на плечах, не бояться змокнути, чекають. У цих стінах у храмі Святого Георгія Україна отримує томос, документ, що стверджує право Української православної церкви бути незалежною від Московського патріархату. Це і є той самий томос. Текст оригіналу на особливому пергаменті писав каліграфіст із монастиря на Афоні в присутності президента України Петра Порошенка, предстоятеля Української православної церкви митрополита Епіфанія, міністрів, журналістів і вірян. Вселенський патріарх Варфоломій заявляє, український народ заслуговує мати незалежно від російського контролю церкву.
Ви мали повне право просити і вимагати автокефалії. Це було право і привілей вашої Константинопольської церкви Матері дарувати вам статус автокефалії. Ми щиросердно молимося, що ви доведете, що є гідними цього дару, і занурите себе як улюблені побратими інших церков-сестер у всеправославну єдність та співпрацю.
А потім золотими чорнилами ставить під текстом томосу свій підпис. Одразу після цього президент Петро Порошенко скаже, Україна зробила останній крок до повної незалежності. Українська церква остаточно розірвала зв'язки з Москвою і повернулася під опіку Константинопольської матері церкви.
Серед 15 зірок автокефальних православних церков зараз з'явилася українська зірочка. Це дуже важливо.
Ніхто з присутніх тут не стримує радості. У турецькій церкві заводять української колядки.
Христос рождається!
А це вже неділя, 6 січня, у храмі Святого Георгія у Стамбулі кращі місця займають ще до світанку. Тут десятки телекамер, ціла делегація українських високопосадовців на чолі з президентом Петром Порошенком. Спільну літургію грецькою та українською мовою служать тут Вселенський патріарх Варфоломей та митрополит Київський та всія України Епіфаній. Одразу після її закінчення Україна отримає довгоочікуваний томос. У першому ряду вже 2 дні поспіль третій український президент Віктор Ющенко. Свого часу він майже домігся автокефалії для української церкви.
Я переконаний, був у 2005 році, коли ми це починали, що у нас буде фінал у цій справі. Але тоді у православії, і, зокрема в світовому православі, було декілька кроків, які треба уважити.
Стамбул до цього дня готувався не менш ретельно, ніж священнослужителі перед в'їздом на фанар встановлюють світлофор і особливий шлагбаум. Пересвідчити, що Україна таки отримає томос, окрім європейських і українських ЗМІ, приїхали кілька російських знімальних груп. Від журналістів тримаються осторонь, а вже у вечірніх новинах розказують вигадану історію про Вселенський патріархат, який став на бік українських розкольників.
Стамбульский патриарх Варфоломей окончательно возглавил украинский раскол.
І це нарешті сталося. Вселенський патріарх Варфоломій передає грамоту на автокефалію української церкви. У стінах храму лунають оплески і слова вдячності.
Давня несправедливість завдяки мудрості вашої всесвятості та святого і священного Синоду Матері Великої Церкви Христової усунута, а справедливість відновлена.
А біля входу віряни радіють, бо їм пощастило на власні очі побачити мить, коли їхня церква стала незалежною.
Емоції просто переповняють, тому що коли я дивлюсь навкруги і чую цю українську мову, і коли я дивлюся на всіх, я бачу отаких, знаєте, твердих людей, твердих українців, яких можна назвати воїнами. Це є вже церква, в яку заходиш і хочеться жити.
Ми взагалі щасливі, бо живемо в історичний період, і це результат багатосотлітньої боротьби України. І нарешті ми все-таки отримуємо нашу реальну незалежність, не просто на папері.
Незалежності нашої православної церкви від московського патріархату радіють і мусульмани, яким не байдужа доля України. Джелял Ічтен, голова кримсько-татарської діаспори у Стамбулі, впевнений, Томос прискорить воз'єднання окупованого Росією Криму з Україною.
Lazım.
Для України, для Криму і для всього людства отримання Томосу надзвичайно важлива подія. Це дає нам нову надію на те, що і окупований Крим невдовзі також звільниться від репресій Росії. Важливо, що у цій боротьбі за звільнення Криму українці і кримські татари разом.
Bulmuştur.
Про ці два дні на Фанарі обов'язково напишуть у підручниках з новітньої історії України. Після століть вимушеної розлуки Українська православна церква, канонічна, соборна і незалежна, повертається нарешті під крило Константинополя. Вільна від російського контролю Українська православна церква, канонічна, соборна і незалежна, нарешті повертається додому. Зі Стамбулу Тетяна Солій, Ельдар Ісматов, ZAMAN, ATR.